Вітаю вас, мої дорогі. Як знаєте, що у нас є така послуга, е, допомога в продажу автомобіля без постановки обов'язкової на майданчик. Е, до нас завітав такий грузовий Renault Trafic дев'ятнадцятого року випуску, один і шість турбодизельний мотор, а турбіна тут не одна, а аж цілих дві. Е, машинка повністю вся в рідній фарбі, привезена за кордону, двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга, е, повністю на бойовому ходу, машинка постійно їздить. Е, як розуміли, що їздить машина по своїм прямим зобов'язанням, возить товар. Це у нас довга база Renault Trafic, так, купа місця. Купа місця, тут, я не знаю, великогабаритні речі перевозити без проблем. І отакий комерційний транспорт. Він є у нас в регіоні не дуже розповсюджений, але знаєте, коли прийде час його шукати, а його нема. А у нас на майданчику AutoPOINT ви знайдете такий прекрасний варіант. Е, літня гума, також є ще в комплекті зимова гума. Що цікаво, що машинка дійсно без Д Т П, без пошкоджень, е, по технічним складовим. AdBlue тут відшитий, сажевий вирізаний. По салону все приємно, все класно, е, документами все в порядку, машинка переоформляється на кондиціонері, така цікава червона вставочка є, шестиступка механіка, їде бодро, їде класно. Машинка обслуговується кожні десять тисяч кілометрів. І зараз перейдемо з вами за пульт керування цим кораблем. Дуже класна посадка, отак сідаєш, як дядько зразу за бусика. Е, мультикермо в класному стані кермо, воно під чехлом, але для того, щоб зберегти його, е, заводський стан. Датчик світла, датчик дощу, є режим еко, так. Е, система старт-стоп, але із-за того, що AdBlue відшите, то система старт-стоп пише постійно, що його треба перевірити. Так. Е, що ще у нас по машинці? Е, в принципі, українізована, і це, слава Богу, у нас мультимедійна система. Так. Так. Є медіа, можна під'єднувати свій телефон, є Bluetooth, да і так далі. Е, тож, друзі, що, якщо ви шукаєте собі, е, автомобіль для того, щоб возити продукти, товари, великогабаритні речі якісь, то без проблем вам на допомогу і під гарну службу підійде цей Renault Trafic. Ще раз нагадаю, це дев'ятнадцятий рік, е, довга база, е, двотурбовий дизельний мотор, е, з непоганим розходом. Машинка на бойовому ходу, обслужена, класно зроблена. По ціні автомобіль стає в продаж чотирнадцять з половиною тисяч доларів. За додаткову інформацію зв'язуйтесь з власником за номером, який ми вказуємо нижче. Щасливо!